Доброго ранку. Мене звуть Лихогляд Інна Іванівна. Я заступник начальника відділу ведення електронних реєстрів номер 1 Управління інформаційних систем та електронних реєстрів. З 1 січня 2025 року роботодавці перейшли з квартального на місячне звітування з ПДФО, військового збору та ЄСВ. Тож сьогодні розглянемо основні аспекти нової щомісячної звітності, її типи, структуру та правила складання. Нагадаю, що Закон України від 10 жовтня 2024 року за номером 4015 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у період дії воєнного стану, який набрав чинності з 1 грудня 2024 року, змінив період подання звітності, а саме податкового розрахунку сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. Далі будемо називати податковий розрахунок або розрахунок. Нова форма податкового розрахунку викладена в новій редакції наказу Міністерства фінансів України від 24 січня 2025 року за номером 39 зі змінами, які внесені наказом Міністерства фінансів України від 30 січня 2025 року номер 53. Цим же наказом номер 39 викладено в новій редакції порядок заповнення та подання податковими агентами податкового розрахунку, затверджений наказом Міністерства фінансів від 13 січня 2015 року номер 4. Перевагою нової періодичності подання звітів є забезпечення щомісячного контролю за повнотою сплати єдиного соціального внеску, можливість щомісячного обчислення страхового стажу для своєчасного призначення страхових виплат за існуючими видами загальнообов'язкового державного соціального страхування у разі настання відповідних страхових випадків, відсутність потреби в поданні проміжних довідкових звітів, а також оперативне отримання інформації про доходи фізичних осіб, фактичні трудові та цивільно-правові відносини. Отже, давайте розбиратися, що змінилося, як будемо заповнювати та коли подавати. Розпочнемо зі строків подання. Починаючи з січня місяця, звітувати з ПДФО, військового збору та ЄСВ необхідно щомісячно. Податковий розрахунок подається протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового місяця. Звітним періодом є календарний місяць. Якщо останній день строку подання розрахунку припадає на вихідний або святковий день, останнім днем строку вважається операційний банківський день, що настає за вихідним або святковим днем. Звертаю увагу, що за першу місячну звітність за січень 2025 року слід подати не пізніше 20 лютого.
Розрахунок платником подається в один із таких способів. Засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги, тобто програмним забезпеченням, таким як МЕДОК чи в кабінеті платника податків. Також потрібно дані звіти роздруковувати та зберігати в себе. На паперовому носії разом з електронною формою на електронному носії інформації надсилається поштою з повідомленням та описом про вкладення за умови, якщо кількість рядків у додатках до розрахунку не перевищує 5. Також можна подати на паперовому носії, якщо кількість рядків у додатках до розрахунку не перевищує 5. Як і раніше, об'єднана звітність складається із розрахунку та 6 додатків до нього. Проте, звичайні роботодавці, як і раніше, подаватимуть податковий розрахунок, це вступна частина та таблиця, та за наявності даних для відображення в них даних з такими додатками. Додаток 1. Відомості про нарахування заробітної плати, доходу грошового забезпечення застрахованим особам. Додаток 4. Відомості про суми нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Додаток 5. Відомості про трудові відносини та період проходження військової служби. Додаток 6. Відомості про наявність підстав для обліку стажу окремим категоріям осіб відповідно до законодавства. Суттєвих змін у цих додатках немає. Тобто форма залишилася майже та ж, як і була, і при поданні квартального розрахунку. Після внесення змін податковий розрахунок може подаватися як звітний, звітний новий та уточнюючий. Тобто тепер розрахунок із типом довідковий подаватися не буде. Відповідно, у самому розрахунку та додатків до нього зникла відповідна позначка. Місячний звітний період не потребує подавати проміжну звітність, коли призначатимуть пенсійні або страхові виплати. Дані до реєстру застрахованих осіб потраплятимуть щомісяця. Звітний звіт подаємо за звітний період уперше. Звітний новий. Звіт подаємо з метою уточнення внесення відомостей, виправлення помилок щодо реквізитів та або сумових показників вже після подання розрахунку типу звітний, але до закінчення граничного строку звітування. Зверніть увагу, коригування даних проводять на підставі інформації з попередньо поданих за такий звітний період звітів із типу звітний та поданих пізніше з типом звітний новий. Уточнюючий подаємо у разі, коли помилки виявили уже після закінчення граничного строку подання. Порядок заповнення такого звіту такий, як що й для звітного нового.
Йдемо далі і тепер давайте розглянемо загальні вимоги до заповнення податкового розрахунку. В рядку 02 вказується звітний податковий період календарний рік 2025 та місяць. Його зазначаємо в цифровому значенні від 1 до 12. Наприклад, за січень 1, за лютий 2, за березень 3, ну і так далі. За який подається розрахунок. А також обов'язково зазначається номер розрахунку. Його ми зазначаємо у хронологічному порядку незалежно від типу розрахунку. Нумерувати потрібно розрахунки у межах одного звітного місяця і не продовжувати у наступних. Тобто, якщо підприємство подаватиме лише податкові розрахунки з типом звітний, вони всі матимуть номер 1. Але якщо, наприклад, за січень подано звітний, а потім за січень треба подати звітний новий, в нього вже буде номер 2. Якщо ж виникає потреба за січень подати уточнюючий, в нього вже буде номер 3. Тобто вся нумерація буде здійснюватися в межах окремого конкретного місяця. У розділі, де відображають інформацію про чисельність працівників, дещо змінюється нумерація рядків. Особливо важливі рядки 101, 101.1 і 103. Адже ця інформація особливо актуальна, коли постає питання виконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю, обчислення середньої зарплати та статусу критичного підприємства. Варто звернути увагу на те, що кожен показник у цих рядках необхідно обраховувати уважно, адже помилки у цих рядках виправити неможливо. Тож розглянемо заповнення цих показників. Для відображення кількісних показників щодо працівників використовуються наступні рядки. Рядок 101. Тут ми відображаємо середньооблікову кількість штатних працівників усього за звітний період, у тому числі. У рядку 101.1, це колишній рядок 102, зазначаємо працівників, яким відповідно до чинного закону встановлено інвалідність. У рядку 101.2, колишній 103, працівників, що мають додаткові гарантії в сприянні працевлаштуванню. У рядку 102, це у нас колишній рядок 104, показуємо облікову кількість штатних працівників. Варто звернути увагу, що в рядках 101 та 102 не враховуються зовнішні сумісники та виконавці за договорами ЦПХ. Якщо працівник за основним місцем роботи працює за внутрішнім сумісництвом, він обліковується як один працівник.
При обчисленні середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу враховуються всі категорії працівників облікового складу, зазначені у пунктах 2.4, 2.5 інструкції зі статистики, затвердженої наказом Держкомстату від 28 вересня 2005 року номер 286. Крім працівників, які перебувають у відпустках у зв'язку з вагітністю та пологами, або по догляду за дитиною до досягнення нею віку, передбаченого чинним законодавством. Облік цих категорій працівників ведеться окремо. Таким чином, до середньооблікової кількості штатних працівників включають мобілізованих, працівників, які перебувають у відпустках за власний рахунок, у тому числі на період воєнного стану або у простої, працівників, щодо яких у табелі обліку використання робочого часу проставлено НЗ, неявки з нез'ясованих причин чи і інші причини неявок, осіб, із якими призупинено трудовий договір. Тобто до середньооблікової кількості штатних працівників включають працівників, які перебувають у відпустках за власний рахунок, в тому числі на період воєнного стану або простої, працівників, щодо яких в табелі обліку використання робочого часу проставлено позначку про неявку з нез'ясованих причин чи інші причини неявок. Важливо! Якщо на місце тимчасово відсутнього прийняли нового працівника на основне місце роботи, враховувати у розрахунку показника середньооблікової кількості штатних працівників треба й відсутнього, й новоприйнятого. В середньооблікову кількість штатних працівників не входять лише три категорії працівників, а саме працівниці, які перебувають у відпустках по вагітності і пологах, по догляду за дитиною до 3 років і по догляду за дитиною до 6 років. Облікова кількість штатних працівників визначається на певну дату звітного періоду, наприклад, на перше або останнє число місяця, включаючи прийнятих працівників і виключаючи тих, які вибули в цей день. В податковому розрахунку вказуються дані на останнє число місяця. У рядку 103, колишній 105, зазначаємо кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату, крім осіб, яким у звітному періоді нараховано грошове забезпечення. Заповнюється на підставі інформації, відображеної в додатку 1, а саме включає винятково працівників, з якими укладено трудові договори, контракти та яким нараховано заробітну плату у звітному періоді. При цьому до рядка 103 не включаємо працівників, стосовно яких у додатку 1 до розрахунку зазначено тільки кількість днів перебування у трудових відносинах. Проте їм не здійснювалися нарахування заробітної плати у звітному періоді, зокрема у зв'язку із Відпусткою без збереження заробітної плати, якщо така відпустка тривала протягом всього звітного періоду. Перебуванням протягом всього звітного періоду на лікарняному, який фактично буде оплачений тільки в наступному звітному періоді. Відсутністю нарахованої заробітної плати, оскільки відпускні були нараховані в попередньому звітному періоді. <clears throat> Таким чином, якщо нараховано хоч одну копійку, то працівник відображається в рядку 103. А якщо, наприклад, з працівником є трудові відносини, але при цьому він мобілізований, то в рядку 103 він не відображається. Ну і в рядках 106, 107 зазначаємо кількість жінок та чоловіків. Ці рядки розшифровують значення рядка 103. Рядок 108. Зазначаємо кількість створених нових робочих місць у звітному періоді. До відома. <clears throat> Новим робочим місцем є робоче місце, яке створене у зв'язку зі створенням нового суб'єкта господарювання, крім того, що створений шляхом припинення, або збільшенням штатної чисельності працівників за умови відсутності скорочення зменшення середньомісячної чисельності за попередні 12 місяців, а також створене шляхом модернізації або зміни технології виробництва, що потребують нових знань, навичок та вмінь працівника. Переходимо до додатку 1. Додаток 1 до розрахунку відомості про нарахування заробітної плати, доходу, грошового забезпечення застрахованим особам, далі Д1, призначений для щомісячного формування платниками єдиного внеску щодо кожної застрахованої особи відомостей про суми нарахованої їй заробітної плати, доходу, грошового забезпечення у розрізі звітного місяця. Зверніть увагу, в Д1 відображаємо зарплату, доходи, що були фактично нараховані особи у відповідному місяці та входять до бази нарахування ЄСВ. Якщо дохід не був нарахований, то він в Д1 не потрапить. Узагальнені відомості з Д1 за всіма застрахованими особами відображаються в основній частині податкового розрахунку. Як і раніше, відомості на застрахованих осіб формуємо в Д1 з урахуванням кодів категорій застрахованих осіб, далі код категорії ЗО, визначених у додатку 1 до порядку номер 4. Зверніть увагу, що цей додаток також був викладений у новій редакції та доповнений двома новими кодами категорії ЗО, що стосуються гіг-спеціалістів. Тож за січень 2025 року резиденти Дія Сіті за рядком з винагородою за гіг-контрактом зазначатимуть у графі 08 код категорії застрахованої особи, 82 для гіг-спеціалістів, які мають інвалідність, 83 для інших гіг-спеціалістів.
Розглянемо на прикладах порядок заповнення додатку 1 за січень 2025 року. Приклад перший. У січні 2025 року Вовченко Олег Петрович, основне місце роботи, повна зайнятість, ставка ЄСВ 22%. Не працював, оскільки був увільнений від роботи у зв'язку з призовом на військову службу. Шевченко Іван Семенович, основне місце роботи, неповний робочий час, ставка ЄСВ 8,41. Не працював у зв'язку з відпусткою за свій рахунок. Дохід, що входить до бази нарахування ЄСВ, цим працівникам у січні 2025 року не нараховувався. Незважаючи на те, що у працівників бази нарахування ЄСВ дорівнюють нулю, у додатку 1 на них слід сформувати рядки з кількістю календарних днів у трудових відносинах у графі 14. За працівником Шевченком ІС також має бути зазначено кількість днів відпустки за свій рахунок у графі 13. При цьому, незважаючи на те, що дохід не нараховувався, у графі 08 проставляємо код категорії застрахованої особи, що відповідає оплаті праці. У Вовченка 1 – оплата праці найманого працівника на загальних підставах, у Шевченка 2 – оплата праці особи з інвалідністю. Приклад 2. У січні 2025 року Свириденко Олені Степанівні основне місце роботи, повна зайнятість, ставка ЄСВ 22%. Після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами надано відпустку для догляду за дитиною до 3 років. Сума допомоги по вагітності та пологах, що була нарахована у вересні 2024 року за дні відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами в січні 2025 року склала 1000 гривень. Петренко Петро Іванович, основне місце роботи, повна зайнятість, ставка ЄСВ 22%. З 1 по 24 січня перебував у відпустці за свій рахунок. Зарплата, що нарахована за фактично відпрацьований час у січні, становить 5 тисяч гривень. Працівники прийняті за основним місцем роботи. У кожного з них база нарахування за січень 2025 року нижча за мінімальну зарплату, встановлену для цього місяця 8 тисяч гривень. Тож роботодавець має виконати вимогу про сплату ЄСВ з мінімальної зарплати. Додаткову базу нарахування ЄСВ, різницю між мінімалкою та фактичною базою нарахування ЄСВ. Зазначаємо в окремому рядку, проставляючи, зокрема, в графі 09 код типу нарахувань 13. Сума додаткової бази ЄСВ становить у Свириденко 7 тисяч гривень, її зазначаємо з кодом категорії ЗО 42, у графі 8, що відповідає особі, яка отримує допомогу по вагітності та пологах, адже інші доходи цій працівниці в січні не нараховувалися. Петренко ПІ 3 тисячі гривень.
Приклад 3. У січні 2025 року Андрійчуку Петру Семеновичу внутрішній сумісник, повна зайнятість за основним місцем роботи та неповний робочий час за сумісництвом. Ставка ЄСВ 22%. Нараховано за основним місцем роботи заробітну плату 40 тисяч гривень, ЄСВ 8800, а за сумісництвом 10 тисяч гривень, ЄСВ 2200 гривень. Коломійця Івана Івановича неповний робочий час, ставка ЄСВ 22%, було звільнено з основного місця роботи 20 січня 2025 року і прийнято з 21 січня за сумісництвом на тих самих умовах. Зарплата з урахуванням суми компенсації за невикористані відпустки нарахована в січні за основним місцем роботи до звільнення 45 тисяч гривень. Зарплата за фактично відпрацьований час за сумісництвом 18 тисяч гривень. Доходи, що нараховані за основним місцем роботи та за сумісництвом одним роботодавцем, зазначаються у Д1 в окремих рядках та проставляють у графі 21 ознаку. 1, якщо це дохід за основною посадою роботою, 0, якщо за сумісництвом. Кількість днів у трудових відносинах протягом місяця, графа 14 це у нас, за кожним працівником проставляємо загальну в одному рядку. Тобто в кожному місяці дні не проставляємо, в кожному рядочку дні не проставляємо. Приклад 4. У січні 2025 року резидент Дія Сіті нарахував гіг спеціалісту Іваненку Степану Степановичу, немає інвалідності, винагороду за гіг контрактом в сумі 100 тисяч гривень. ЄСВ сплачено в розмірі мінімального страхового внеску. База нарахування ЄСВ 8 тисяч гривень, ЄСВ 1760 гривень. Цивільні правові відносини тривали весь місяць. Резидент Дія Сіті в Д1 за рядком з винагородою за гіг контрактом зазначить у графі 08 подкатегорії ЗО 83 для інших гіг спеціалістів. На сьогодні це все. Можливо, є якісь запитання, задавайте.
Інна Іванівна, чути мене?
Чути?
Дивіться, запитання яке. Зроби трошки тихіше. Якщо от зараз уточнюючі звіти за четвертий квартал, як вони зараз здають? В них не проходить, і вони формують місячну звітність, і так само не проходить, відхиляються ці звіти.
Радити страхувальникам подати після 20 лютого. Уточнюючи, якщо звіти не подали за попередні періоди, за четвертий квартал, чи пропустили за третій квартал, Та дані звіти подаємо згідно нового порядку за новою формою. Але радити страхувальникам за четвертий квартал, якщо звіт був помилковий і в термін до 10 лютого не встигли виправити, радити страхувальникам подавати після 20 лютого.
Вони формують кожен звіт окремо, да? Кожен місяць окремо.
Так, помісячно.
Це четвертий.
Угу. Добре, добре, дякую.
Супер. Так.
Інна Іванівна, а якщо звітного не було, то уточнюючи вони ж не можуть подати, вони потрібно їм подати звітний. Теж вони формують за місяць і указують форма звітний.
Якщо звіт був не поданий, пропустили, чи він пройшов з помилкою завантаження, його потрібно подати вже помісячно, за новою формою, за новим порядком.
Який? Місяць?
Ну, форма звітний тоді має бути.
Тільки звітний, так. Уточнюючий не може бути, якщо не було звітного.
Угу, дякую.
Якщо звіт пройшов помилка завантаження, також потрібно подати звітний помісячно. Якщо взагалі не подали звіт за попередній квартал, так само потрібно подати звітний, але вже помісячно.
Не почула. Дякую.
Інна Іванівна, ще питання згадали. А дивіться, питають ще такий момент. От зараз немає довідкових звітів, так? А якщо людина, наприклад, 2 лютого звільнена, і звітний період настане аж в березні місяці, як вони оце бронювання показують? Вона перейшла на іншу роботу, інша робота їй показала, що прийняли людину, а тут, виходить, він висить, що він ще працює на попередньому місці.
Мені теж ж не показала.
Бо вони не можуть показати, що він звільнений, бо вони не можуть звітність дати.
Подають оперативні відомості згідно 650-ї постанови.
А ти мені?
Протягом доби, якщо відбулося звільнення, переведення з однієї на іншу посаду, страхувальники подають оперативні відомості. Протягом,
Так, вони подають, але воно по звітності не пройшло і висить в базі все одно, що він працює.
ну, довідкових звітів не буде. Необхідно в перших числах подавати звіт, не затягувати.
Ну, і виходить, людині місяць ходити неброньованому, да, іншого варіанту немає.
Не передбачено подавати довідкові звіти.
Угу.
Дякую.
Добре, дякую.
Ну, що все правильно ми говоримо.
Немає більше запитань? Дякую всім за увагу.
Дякую.